Я б додала про чесність очікувань, тому що, ну, в мене був кейс, коли я приходжу продакт-менеджером, а мені власник каже: "Я хочу, щоб ти відповідала за revenue". І в мене як продакт-менеджера, ну, немає впливу не на хедів сервісних команд, не на платформу. Типу, продакт-менеджер – це менеджер middle горизонталі. А відповідати за revenue, мені здається, може тільки C-level, бо в нього є вплив на всіх, ну, на всіх, да, по оргструктурі йде C-level, і далі під ними йдуть стріми або департаменти. От, і тому, коли продакту кажуть: "Ти відповідаєш за revenue", мабуть, треба запитати, а який я маю вплив? Ну, мовно кажучи, чи я маю вплив на маркетинг команду, да? Чи я, бо, ну, часто ж буває, ти можеш як продакт прийти і запитати, який у нас customer acquisition cost, або який у нас план по FTD там на наступний квартал чи на цей місяць, і якби не дочекатись відповіді, і ти якби нічого з цим не можеш зробити. І ти йдеш до CEO, CEO такий: "Ну ладно, я там порішаю". Ну і вся ця концепція, що продакт відповідає за revenue, вона посипалась, тому що найбільше джерело наших розходів в P&L – це вартість платного трафіку. Ну, ще зрозуміло, на платформі там є оплата цієї всієї інфраструктури, тулзів, там технічної підтримки і так далі. Але якщо ти оператор, ну, ти зараз або підтвердиш, або <laughs> спростуєш.
Так, я згодна з тобою. На першому місці маркетинг кости, на другому місці salary фонд. Завжди у оператора саме так і тільки так.
От.
Тільки якщо оператор повиключав весь траф і збирається зробити розпродаж своїх брендів і закінчити цю багадільню, ну тоді да, salary фонд вийде на перше місце. А так, ну тут іншого варіанту нема. Маркетинг на першому місці завжди.
Угу. І я допускаю, що в деяких компаніях дійсно можуть продакта наділити такою владою, сказати: "Ти відповідаєш за профіт", значить, у продакта є доступ до P&L, він бачить, скільки витрачає маркетинг команда, в нього є якісь там, не знаю, інструменти аналітики окупності цього трафіку, він також контролює ще й цей верхній етап воронки. Але зазвичай якби це в зоні відповідальності CMO.
Угу. Такого, да, такого нема.
Угу.
CMO, CEO, можливо, CPO може на це впливати за рахунок того, що він як залучений в executive команду. Але я з тобою згодна, що продакт працює з revenue метриками, але чи він впливає на них зі сторони оператора? Ні. Не впливає. Він може знайти проблему і далі її ескалювати, щоб її на C-level і ну, вирішили, бо в перемовинах з платформою найчастіше accounting дуже слабкий, і сила впливу звичайного продакт-менеджера на звичайного бізнес-аккаунт-менеджера, ну, воно нічому, ніякої ефективності не равно. І тому, да, цікаві висновки назрівають <laughs> по роботі з метриками, що падають.